Доброго дня! Сьогодні 20 березня. Вчора був у батьків, мамки було день народження. Взяв ось однорічних пагонів груші. Сорт невідомий, але дуже вони мені сподобалися. Десь серпень-вересень якраз вони достигають. А в мене є грушка вон тут в дровах, яка мене трошки розчарувала. От я хочу її перещепити. То не то, що там когось вчу, а просто показую, як я це роблю. Ну що ж, йдемо. Раніше в таких випадках зрізав сантиметрів 20 від землі. Але бувало, що або собака, або хтось інший десь ногою зацепить і зіб'є щепу. В даному випадку зрізав десь на рівні метра від землі. І от зараз буду щепити. Почули щелчок. Це розрізав кору і потрошку ножем її відшаровую. Навскоси зарізаю пагінця, як можу. На пагінцеві залишаю 2-3 бруньки, остальне зрізаю сікатором. Даний пагінець верхушка, тому даний пагінець не зрізаю. На новому різі знов прислухайтесь, буде щелчок. Це розрізав кору. І далі все повторяємо по старій схемі.
Знов залишаю 2-3 бруньки і зрізаю верхушку. А далі її величність ізоляційна стрічка, по-народному ізолента. Використовую тільки таку, що тягнеться, пластичну. Ні в якому разі тряпчану використовувати не можна, бо тряпчана не розтягується. А далі таким садовим варом заліплюю цей зріз, потім знову ізолента. Я розумію, що врожаю грушок мені прийдеться чекати років 5-6, а може й 7. Але це буде для мене пам'ять, батькова груша. Ну що ж, будемо чекати результату. Отак. Сьогодні 20 травня. Як бачимо, листочки прийнялися. От на фоні такого білого поставив. От. Всі три штучки. Потім можна буде щось видалити. Наразі дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал і будьте здорові!